If you would
Якщо б коли я був тінейджером, мені хтось сказав, що я ще досі буду це робити в 60, я б подумав, що вони божевільні.
Like
Це наче як два різних гурти, що в тебе є. Це все про рифи, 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 рифи. Ну, він може бути трошки назойливим. Дуже багато рок-н-ролу і дуже багато сексу. Як тобі таке? Це взагалі не дуже Accept. Намагається піднятись по цьому схилу нагору, а ми такі назад біжимо, біжимо ззаду нього. Але все одно ти капітан цього корабля. Ідеї ніколи не падають мені на голову. Я ніколи не прокидаюся і такий: о, це крута пісня, треба її записати. Воно просто не працює так для мене. Привіт всім метал-пілігримам і особливе вітання всім фанатам гурту Accept, тому що сьогодні в нас в гостях ніхто інший, як ВОЛЬФ ГОФФМАНН, гітарист та засновник гурту. Вольфе, дякую, що знайшов час і приєднався. Як справи? Все супер, як ти, друже? Я добре, ну як, настільки добре, наскільки теоретично можна бути в Україні в даний момент. Але ти знаєш, як я завжди кажу, метал часто допомагає багатьом з нас рухатись вперед. Так що круто, що ти сьогодні приєднався, мій покійний батько був великим фанатом Accept, тож я слухаю ваш гурт з самого дитинства. Вау! Ну, мені це завжди взагалі було дуже цікаво, тому що я це вже стільки років роблю. Так. Тож кожен раз, коли я виступаю на сцені і бачу багато фанатів, які їздять за нами по туру, які, ну, вже за 60, ти знаєш. Але в той самий час, особливо останнім часом, є дуже багато молодих хлопців і дівчат. І я завжди себе запитую, як вони взагалі дізналися про Accept? Чи то батьки їм поставили нас вперше? <laughs> Ну, тобто, ти, походу, якраз доказ того, що так воно і є. Ну, ти знаєш, в мене вже двоє власних дочок, які <laughs> скоро будуть ходити на метал-концерти. Так, серйозно? Ну, це дуже круто. Мультигенераційна річ. Так, хеві метал нас всіх об'єднує. І це те, що заводить нас всіх. Тож, Вольфе, звичайно, що найбільші новини з табору Accept цими днями – це вихід вашого нового студійного альбому Humanoid. Тож, по-перше, вітаю! Я знаю, наскільки це важко може бути випустити альбом в цей час. Тож, до того, як ми почнемо говорити про будь-що інше, можеш розповісти трошки про процес написання цієї платівки та чи відрізнявся він від того, що ви робили із гуртом до цього, особливо після змін в колективі та всього, через що пройшли Accept. Ти бачиш, оцей креативний процес написання альбомів, він практично ж не змінювався для нас протягом всіх цих років, і він йде десь ось так от. Після того, як ми закінчуємо турити, ми знаємо, що нам час сідати за написання нової студійної платівки, тому що фанати всі чекають на нього, лейбл завжди просить одразу практично, кажучи, що вони готові випускати новий матеріал від нас. Тож ми просто знаємо, що нам потрібно сідати за написання нових пісень. Тож, як тільки наше турове життя дозволяє нам взяти цей час, я, в принципі, кажу всім: окей, хлопці, зараз час давати свої нові ідеї, тож ідіть всі додому і робіть свою домашню роботу. Просто йдіть в свої домашні студії і починайте писати хоча б щось. І дехто іноді приносить новий матеріал, дехто ніколи не приносить нічого. І це абсолютно нормально, адже не кожен в гурті має бути композитором. Тож зазвичай в підсумку я пишу більшість всього матеріалу, але завжди запрошую кожного приєднатися до цього процесу. І цього разу Уве і Мартин, вони насправді принесли деякий матеріал, який ми включили на цей альбом. І в тому числі навіть слова, Решта слів, звичайно, що була написана Марком Торнілло.
Мгм.
Але зазвичай я просто сижу ось тут, в своїй студії, зі своєю гітарою і драм-машиною, і просто починаю рифити. І коли щось вимальовується, я починаю записувати це. І як тільки щось запишу, відкладається. І наступного дня повертаюсь до цього і працюю над цим знову, і знову, і знову, і знову, і знову. І так я працюю над одним і тим самим матеріалом протягом тижнів іноді. До того моменту, поки в мене немає стопки матеріалу, якихось мелодій або напівнаписаних пісень, іноді навіть повністю написаних пісень. І потім ми об'єднуємо це все з матеріалом, який підготували інші хлопці, і всі ці музичні нариси відправляємо Енді. І тоді просто питаємо Енді Сніпа, нашого продюсера, чи взагалі щось з цього варте, і що він взагалі думає про цей весь матеріал. Тож так воно і є. Тобто цей процес для тебе не змінювався ще з 80-х, правильно? З самого світанку часу. Все завжди починається з тебе, з твоєї гітари і з якоїсь ідеї. І я навіть не можу тобі сказати, звідки ці ідеї приходять, але одне я тебе точно можу запевнити. Ці ідеї ніколи не падають мені просто так на голову. Я ніколи не прокидаюся і не думаю собі таке: о, прикольно, прийшла пісня до голови, треба її взяти і записати. Ні, воно так не працює. Для мене, принаймні. Я маю змусити себе, я маю закритися і сказати собі: окей, час працювати. Бери свою дупу і йди в студію і працюй там. Закрий двері і не виходь, поки в тебе щось не з'явиться. Тож, чи це і факт, що тобі доводиться вести цей корабель? Адже, не дивлячись ні на що, чи то хлопці приходять зі своїми ідеями, чи не приходять зі своїми ідеями, але в будь-якому випадку ти капітан цього корабля, і ти ним є вже доволі довгий час. Але чи той факт, що тобі насправді це не дається легко, чи не змушує він тебе задумуватися про припинення кар'єри? Чи ти ще досі просто отримуєш задоволення від всього цього процесу? Ну, у мене насправді то вже була моя рання пенсія, коли гурт не існував, по факту, на початку 2000-х. Тоді було декілька років, коли я взагалі не торкався музики. І на той час я чесно думав, що це все. Що мої дні в музиці повністю закінчені. І в той час в своєму житті я взагалі жодного разу не торкався гітари. І навіть не думав про те, щоб знову грати на гітарі. Тож я просто думав, окей, це був прекрасний час в моєму житті, я дуже весело провів 80-ті, граючи в хеві-метал гурті. Але це все, кінець. Але все це змінилося, коли я зустрів Марка Торнілло, і ми вирішили перезапустити гурт 15 років тому. Тож сьогодні для мене немає жодної причини для того, щоб навіть думати про пенсію. Я роблю те, що я люблю робити. І так, це правда, що я веду цей корабель, але це лише тому, що я єдиний член цього гурту, який ніколи не покидав Accept. Я роблю це всі ці роки, певною мірою відчуваю, що це мій борг продовжувати робити це.
Чи думаєш ти, що тепер із Мартіном та Філіпом в гурті, і навіть більше із тим, що вони залишилися із Accept на другий альбом підряд, чи бачиш ти це як певну нову главу розвитку Accept? Та чи віриш ти в те, що саме цей склад буде таким, з яким ти зможеш пройти будь-що? Я не знаю. Чесно тобі скажу, ну ніхто ж не знає, що для нас приготувало майбутнє. І навіть більше, тут потрібно дуже чітко розуміти, що є два абсолютно різних процеси. Перший – це процес роботи в студії, це процес написання нового матеріалу. А другий – це поїздка в тур і представлення цього альбому. І воно ж насправді не завжди поєднується. І ми навіть більше, ми не записуємося всі разом. Не сидимо в одній студії в більшості випадків. Ну і сам факт того, що я пишу більшість матеріалу, а хлопці знаходяться хто де, вони записуються окремо, і ми тільки злітаємося разом для того, щоб записати певні окремі партії. Тож завжди прилітає Енді Сніп до мене сюди в Нешвіл, і ми починаємо писати разом. Потім, коли нарешті приходить час записувати ударні, то Крістофер прилітає, ми записуємо ударні. Але потім він їде, і тоді прилітає Марк, записує вокал і так далі. Потім Мотник, ну ти зрозумів. Тобто ми, в принципі, всі разом, але окремими такими маленькими групами. Але насправді ми не записуємося разом як гурт, ми не проводимо багато часу разом в студії і там не вигадуємо матеріал разом, не пишемо його разом. І звичайно, що тільки коли вже час для нас їхати в дорогу, їхати в тур, тоді ми збираємося вже разом, тоді ми практикуємо все, і тоді ми вже працюємо як справжній гурт. Ну і, до речі, говорячи про Енді Сніпа і його роботу, я великий фанат Енді і всього, що він робить із Саксоном, із Judas Priest, ну і з Accept, зрозуміло. Але мені Роб Хелфорд казав, що з ним неможливо працювати, бо він занадто перфекціоніст іноді. Чи він також дуже суворий з вами, коли працює з Accept? О, так. З самого першого дня, як ми його тільки зустріли. Він насправді став, ти знаєш, набагато більш спокійним за останні роки. Ти розумієш, коли ми його вперше зустріли ще багато років тому, він вийшов зі сцени треш-металу, а там це все про рифи, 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 рифи. А вокал для нього завжди був такою, знаєш, менш важливою частиною пісні. Адже ти знаєш, ну в треші це більше не про мелодію, ну принаймні настільки, як це в хеві. Найголовніша частина – це рифи і композиція цих рифів в пісні. Тож він просто тоді змушував мене працювати над цими рифами годинами. І загалом над ритм гітарою ми просто тільки те й робили, що працювали над нею. Він був настільки прискіпливим на ритм гітарі. Просто кожен маленький звук, який ти ніколи в житті не почув, бо він змушував переробляти, поки воно не буде ідеальним. І я завжди собі думав, блін, чувак, ну в кінці кінців, воно ж не настільки вже важливо, ти ніхто ніколи в житті не почує той маленький звук десь там. Але йому було пофіг, він тільки про це і думав тоді. А я завжди більше фокусувався на вокалі. Для мене завжди мені здавалося, що найважливішою частиною пісні і мелодії була саме вокальна партія.
Тож, чим більше він почав працювати із такими гуртами, як Judas Priest, які також є набагато більш орієнтованими на мелодійність пісні, ніж те, що загалом відбувається в треші, якщо ти розумієш, про що я говорю. Він трошечки змінився в цьому плані. Тож тепер ми витрачаємо набагато більше часу на перфекціонування вокалу, що для мене, мені здається, є абсолютно правильним, адже саме це робить найбільшу різницю в пісні, ніж будь-що інше. Адже саме з вокалом ти можеш просто змінити повністю напрямок пісні, можеш змінити її настрій, куди вона йде, та й стільки всього взагалі. Тож він трошечки попустився в плані ритму гітари останнім часом. Але в будь-якому випадку я не можу йому подякувати достатньо за все те, що він зробив для мене і для нашого гурту. Як ти знаєш, я з України, і у вас, звичайно, що є багато фанатів тут. Я обожнюю Україну. Ми так хочемо нарешті вже приїхати назад до вас, і це просто жахливо, що через світову політику і все це лайно, ну ти розумієш, є метал-фанати, які дуже хочуть нас почути, і ми хочемо зіграти для них. Ми в Росію хочемо приїхати, ну всі так страждають через це. Це просто жахливо, але в будь-якому випадку продовжуй. Да, звичайно, всі страждають, але давай, я перепрошую, звичайно, але давай не порівнювати те, як страждають українці із бідними росіянами, які не можуть біднесеньки сходити на метал-концерт. Ні, я ні в якому разі цього не мав на увазі. Звичайно, ні, я просто мав на увазі, що металісти по всьому світу, на них це впливає, на музикантів це впливає. І це просто жахливо все, що відбувається. Це все, що я хотів сказати. Да, ладно, але в будь-якому випадку, чи думаєш ти, що сам факт того, що прямо зараз в Європі відбувається війна, буквально за декілька сотень кілометрів від тебе, в тих місцях, куди ти особисто приїжджав стільки разів, чи думаєш ти, що ось цей факт міг просочитися в ваш процес написання альбому, можливо, на підсвідомому рівні? Адже я, як українець, насправді відчував, що деякі слова на цьому альбомі доволі сильно резонують з тим, що я відчуваю сьогодні. Так, ну я взагалі мушу сказати, що ми, мабуть, завжди були гуртом, який певною мірою надихається всім тим, що відбувається. Маю на увазі, що ми завжди писали такі слова пісень, які відображають те, що відбувається у світі. І протягом нашої кар'єри ми написали доволі багато пісень про, ти знаєш, там, про війни і загалом про світову політику, взагалі контент того, що відбувається. А на цьому альбомі ми також сфокусувалися на деяких інших речах, які відбуваються у світі. Як от, наприклад, гуманоїди, говорячи про штучний інтелект, ну і загалом про те, що відбувається у світі загалом. Тож так, загалом так, мабуть. І ще раз, я особисто мушу сказати, що це просто жахливо, все, що відбувається у вас зараз, і я ніколи не міг собі уявити, що щось таке може відбутися. Так близько, прям до самого центру Європи, і війна відбувається прямо зараз. І мені здається, що ніхто цього повністю не очікував. Принаймні, Захід точно не був готовий до цього. Да, багато хто з нас також не вірив до останнього моменту, що щось таке може відбутися в 21 сторіччі, що Росія може просто атакувати суверенну державу, і наші життя назавжди розділяться на до і після. Так, звичайно, це жахливо.
Але повертаючись до самого альбому, не дивлячись на те, що його було записано у 21 сторіччі, і це беззаперечно відчутно, і не дивлячись на те, що над ним працював Енді Сніп, і ви працювали над ним в групах, а не разом, як ви це робили в 80-х, він все одно дуже олдскульний і дуже аксептівський. От ти чуєш пісню, і ти одразу знаєш, що це Accept. Навіть не так, ти чуєш перший риф і одразу відчуваєш, що це Accept. Так, і це спеціально. Тож, працюючи над новим матеріалом, чи ти навмисно намагаєшся дати фанатам саме те, чого вони очікують, чи це просто приходить до тебе якось природнім шляхом? Це все стається автоматично, я навіть не намагаюся нічого вигадувати подібного. Але ти знаєш, іноді відбуваються такі речі. Пам'ятаєш, я тобі казав, що ми часто збираємо дуже багато матеріалу, різноманітного абсолютно, і потім приносимо його до Енді. І ти знаєш, процес написання пісень, він завжди відбувається абсолютно однаково. Я пишу щось, Уве пише щось, і потім я прошу всіх просто відправити мені все, що в них є. Рифи якісь, мелодії, абсолютно будь-що, що вони написали. І ми все кидаємо це все в одну <laughs> кастрюлю. І так, зазвичай я все-таки пишу найбільшу кількість матеріалу для кожного нашого альбому. Але ми все одно показуємо все це Енді і просимо його послухати все це, чи воно взагалі варте уваги, і чи все це можна використовувати для Аксепта. І він слухає і вибирає саме те, що підходить до нашого гурту. І він дивиться на це все як фанат гурту Accept. Що би він хотів почути від нас, слухаючи новий альбом. І більшість такого матеріалу — це якраз таки мої рифи і мої ідеї. І це все приходить якось природньо, я навіть не намагаюся це робити. Але часто також буває дуже багато матеріалу, який не вкладається в концепт Аксепта. Наприклад, мені воно дуже подобається особисто, проте воно звучить якось, як наче не ми це написали. Тож, коли у вас якесь таке нове звучання приходить до вас, і ви відчуваєте, що воно не зовсім аксептівське, ви його відкладаєте і намагаєтесь переробити колись там пізніше. Ні, я просто, от коли воно не відчувається правильно, тоді ми це не використовуємо. От ти просто відчуваєш це, знаєш, от всередині. І це щось, що ти насправді і не можеш навіть визначити. Ти не можеш сказати, яке звучання має бути аксептівське. Ти просто відчуваєш це. І це відчуття, яке виробляється в тебе протягом років роботи над матеріалом. В мене воно точно і в Енді воно 100% є. Коли ти просто знаєш, о, оце круто, це Accept. І ти знаєш, це все взагалі дуже дивно, тому що я намагаюся записувати абсолютно все. Навіть те, що я знаю вже, що в підсумку не ввійде на альбом. Я все одно записую його до останнього. Тому що ти ніколи не знаєш, як ти можеш це використати колись в майбутньому. Іноді тобі достатньо просто змінити якусь маленьку нотку і все. Воно ідеально буде підходити до якоїсь з прийдешніх платівок.
Слухай, ну цей рік загалом він просто є неймовірним для цього класичного хеві-металу. Новий альбом Сексона, новий Judas Priest альбом, новий альбом Брюса Дікінсона, Аксепта також. Тож, чому ти думаєш, це є так? Чому ні з сього, ні з того інтерес до класичного звучання хеві-металу знову на висоті? Особливо після 90-х, коли, в принципі, всі думали, що цей жанр взагалом помер. І навіть ти, коли закинув гітару і став фотографом. Так. Ти знаєш, я не знаю чому. Я не знаю чому, але я неймовірно цьому радий.
That it is that way.
Я намагаюся не думати про це занадто багато, але це дійсно певний феномен. І я також насправді це помітив. Я дуже щасливий, що так воно все відбувається. І особливо, коли дивишся на деякі з цих гуртів, які, ну, вони вже в віці, і вони <laughs> роблять це вже близько 50 років, і ми також. Тож я просто дуже радий, що є попит на таку музику, і іноді я просто не можу в це навіть повірити. Що разом з новими колективами на всіх цих фестивалях ми бачимо всіх цих чуваків, з якими ми грали ще 20, 30 чи 40 років тому. Тож це просто дуже круто. І звичайно, що неймовірно прикро, що хтось як Motorhead, вони вже не будуть виступати ніколи. І може саме тому люди ходять і дивляться нас. Давайте насолоджуватися всім цим, поки можемо. Слухай, я знаю, що це дуже <laughs> дивно звучить, але після того, як я оголосив, що буду брати інтерв'ю і в тебе, і в Марка Торнілло, одне з найбільш популярних запитань, відповідь на яке всі хотіли знати, це як ти, блін, тримаєшся в такій крутезній формі. То чи є в тебе якась секретна рутина? Я так підозрюю, що ніякого сексу, наркотиків і рок-н-ролу, так? Ніяких наркотиків, але дуже багато сексу і дуже багато рок-н-ролу. Як тобі таке? <laughs> В цьому і секрет, так? Так точно. Просто секс і рок-н-рол. І забудьте про наркотики. Та, навіть не знаю. Якщо чесно, то просто дивлюся, що я там їм, і не запускаю себе особливо. От і все. Ну і ти знаєш, якщо бути зовсім чесним, то в кінці кінців все сходиться до генетики, мабуть, в моєму випадку. Але я насправді нічого такого мега хардкорного і не роблю. Я, да, намагаюся якийсь воркаут робити, іноді ходити в зал, але не те, що я там постійно цим займаюся. Тож, коротше, ми тебе просто записуємо як щасливчика, так? <laughs> Так, мабуть. Ну і як ти вже почав говорити про це, через декілька років ви будете, хлопці, святкувати своє вже 50-річчя. Тож, по-перше, як ти взагалі можеш в це повірити? Та, це просто неймовірно. Якщо б ти мені сказав, коли я був тінейджером, що я ще досі буду це робити в 60, я б подумав, що ти просто божевільний. Тож, чи ви плануєте, хлопці, робити щось екстраординарне для того, щоб відсвяткувати цю дату? Так! Тому що всі мене питають про це. <laughs> Ти далеко вже не перша людина, яка це робить. І кожен просто хоче знати, що ж ми такого підготували на своє 50-річчя. Тож, походу, мені здається, що нам просто доведеться щось робити. Але ми поки що, якщо чесно, не зовсім знаємо навіть що. Ну так, але 100% треба щось робити. Особливо враховуючи той факт, що є доволі багато матеріалу, який ви давненько не грали наживо. І особливо з перших двох альбомів, які так люблять багато з ваших фанатів, але Ви останнім часом не граєте наживо взагалі? Так, можна їх зіграти. І багато фанатів нам взагалі говорять, що ми маємо зробити якісь спеціальні концерти, де ми будемо грати тільки матеріал з ери Марка Торнілло. Тому що в нас стільки крутезних пісень на цих останніх 6 альбомах, і це також було би дуже і дуже круто зробити. А ти, до речі, в своїй голові взагалі розділяєш ці ери? Через те, що Accept певний час не існував як гурт? Чи ти відчуваєш, що це як наче два окремих гурти, в яких ти просто обох грав? Ні, для мене такого немає. Тому що я ніколи не кидав цей гурт, я грав в усіх цих ерах. І ти знаєш, в чому дивна ситуація? Коли я думаю про цю стару еру, про 80-ті, навіть 70-ті, 80-ті і 90-ті, я згадую, що було таке дуже багато американських гірок певних. Постійно хтось щось розставався, кудись йшов, просто була постійна нерозбериха якась. А от якщо взяти останні 6 альбомів разом із Марком, це просто як наче якась пряма дорога і пряма лінія, і ми просто всі по ній йдемо. Для мене це набагато простіший період. Після того, як ми воз'єдналися, і Blood of the Nations вийшло, якось все дуже просто, і ми наче подорожуємо по цих хвилях, і в нас просто все виходить. І виходить писати музику, і виходить просто бути комерційно успішним гуртом. Тож для мене ця ера є набагато певною мірою навіть більш успішною. Ну, якщо так подумати, то ця нова ера з Марком, вона вже скоро стане найдовшою в історії гурту. Вона вже є. Вона вже є найдовшою послідовно. Ну і говорячи про ці 50 років подорожей по світу, для того, щоб закрити цей епізод, можеш розказати нам одну найцікавішу історію, яка трапилася з Accept в турі. Ой, навіть не знаю, багато всього цікавого траплялося. Я пам'ятаю одну ніч, це було в... Блін, де ж це було? Здається, в Боготі це було. І це зараз згадую, може воно і не дуже таке і смішне було, але на той час це було неймовірно круто. Тому що нам потрібно було дістатися до аеропорту якось дуже і дуже рано. У нас було шоу пізно вночі, ми поспали щось там 2 години. І ми їхали, щось там десь 4-та година ранку була. По дуже-дуже похилих таких ось якихось горах для того, щоб дістатися до аеропорту. Блін, це Богота була чи щось інше? Не пам'ятаю вже точно, якесь південноамериканське місто, де аеропорт знаходиться прямо десь на горі. Але в будь-якому випадку місто було повністю порожнє, і ми їхали, було неймовірно темно в цьому маленькому автобусику. І коли я говорю маленький, це не просто маленький, він просто крихітний був автобус. Тож потрошку цей автобус щось почав уповільнюватися і уповільнюватися, і тут водій почав говорити: виходьте, виходьте всі прямо зараз, тому що я не зможу піднятися на гору. Тож потім йому доводилося там щось відкотитися назад і намагатися вискочити на цю гору. А ми такі, блін, за ним потрошку, потрошку біжимо.
І це було неймовірно круто і весело. Класно згадувати це. Круто, круто. Сподіваємося, що вже дуже скоро українські фанати також зможуть побачити вас наживо.
Once again, miss you.
Хто знає, може, ви вже скоро зможете приїхати в Україну і зробити нові спогади. Ми дуже-дуже на це сподіваємось. Це буде дуже круто. А до того насолоджуйтесь новим альбомом. Humanoid вийшов 26 квітня. Сподіваюся, що незабаром побачимось. Всього вам найкращого і поки що, будь ласка, бережіть себе. Дякую, Вольфу. Це був Вольф Гоффманн із гурту Accept. І їхній новий альбом Humanoid вже вийшов. Тож, якщо ви є фанатом цього гурту або хеві металу загалом, то обов'язково його прослухайте. Вольфе, дякую, що приєднався сьогодні. Побачимось. Звичайно, друже. До побачення.
Take it easy.